Як прожив ти цей рік, як прожив? Він сьогодні тебе залишає, голосовість і душу питає, чи ти вірою Богу служив. Ти прожив ти цей рік, як прожив? Знаю я, що зазнав може втрати і пролив сліз гарячих багато, чи ти часом своїм дорожив? Як прожив ти цей рік? Пригадай, скільки радісних було моментів. Незабудніх чудових фрагментів, перед Господом душу схиляє, це творець тебе вранці будив, подавав хліб і до хліба, що тебе. був здоров'ям ти благословений, працював і ногами ходив. Благодаті Господь допоміг, Він спиняв небезпеки, тривоги, хоч не світині, Божі дороги, а мене, і тебе Він зберіг. Світом править сьогодні пітьма. Більше сліз, менше радості всюди, але в Бозі щасливі ми люди, світло він, хоч кругом ніч нема, час пішить і приводить нас знов до роздумів, пісунків власних. чи в біті віра наша не гасне, чи між нами панує любов? Як прожив ти цей рік, як прожив? Що записано в книзі Господній, кожен це нехай спитає сьогодні сам себе. Що для Бога зробив? За гріхи, де не так, щоб було, можна прощення щиро просити, можна ближнього свого простити, щоб наповнило серце теплом. Богу вдячність за все, ти вітає, і за рік, що минув, за спасіння, Що в Ісусі є благословіння, Його милості, лиш пам'ятає. Проживи рік новий із Христом. Прив'яжи своє серце до неба, серцю щастя земного не треба, мир із Богом є кращим добром. Час цінуємо, вперед до мети, Дух Святий нас нехай направляє, щоб відкрилось і нам брами мира, щоб нам радість Господня війти. Слава Господу!